Добрий день! Доїльна апаратура Євро для попарної системи доїння корів. В комплект доїльної апаратури входить попарний пульсатор, попарний колектор. На ньому чотири стакани на сосковій гумі з каучука. Колектор з'єднаний з пульсатором двома вакуумними трубками, які йдуть паралельно. Також в комплекті є два метри молочного шланга. На кінці молочного шланга такий зручний кутик. Під час роботи пульсатор розгалуджує вакуум по вакуумним трубкам на колектор і розподіляє їх між стаканами по черзі. Дві на одну сторону, дві на другу. Тобто корова доїться не одночасно в чотири вим'я, а чередує два на два, таким самим імітує ручне доїння. Для корови це більш зручний спосіб, більш комфортний і більш природній. Тому така система називається попарною. Для того, щоб перейти на попарну систему, ще треба придбати отаку кришку. На кришку вдівається молочний шланг, парний пульсатор та третій вихід залишається для вакуумного шлангу. Тобто, придбавши такий комплект, можна перейти на попарну систему доїння. Всім дякую за увагу!